В день пам'яті святих отців Першого Вселенського собору, що відзначається Святою Церквою у сьому неділю по Великодню, в усіх храмах правились урочисті богослужіння. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври божественну літургію очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Високопреосвященному владиці співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, а також духовенство монастиря у священному сані та клірики Київської митрополії. Під час богослужіння згадувались події, що відбулися майже сімнадцять століть тому у малоазійському місті Нікея. Саме там у триста двадцять п'ятому році було скликано собор за участю християнських єпископів та священників, які зібралися на захист істинного вчення Христа Спасителя від єретичних вірувань та заради церковної єдності. Перший Вселенський собор завершився урочистим ухваленням символу віри, в якому викладено основні церковні догмати.
Минулої неділі, першого червня, світ відзначав Міжнародний день захисту дітей. Українська православна церква бере дієву участь у соціальному служінні, зокрема і серед підростаючого покоління. Так у столиці свій день дітлахи із задоволенням провели у духовно-просвітницькому центрі при споруджуваному кафедральному соборі Воскресіння Христова. Як і будь-яка добра справа, свято розпочалось молебнем.
Дай Боже, щоб ми жили в суспільстві, в якому діти займають одне з найперших місць, бо вони майбутнє і країни нашої, в якій ми живемо, і нашої церкви. Ми віримо в те, що благодать і милість Божі будуть з нами, бо діти народжуються від купелі хрещення, вони приступають до причастя тіла і крові Христових, і це вселяє в нас надію, що, дякуючи чистій дитячій молитві, ми будемо мати на нашій Україні спокій, мир, і Господь буде милостивий до всіх нас.
А далі був святковий концерт. Однією з найочікуваніших подій стала прем'єра вистави «Світле Воскресіння» дитячої театральної студії «Радощі», що діє при просвітницькому центрі. Своїми виступами привітали присутніх і вихованці недільної школи Свято-Кирилівського монастиря та соціально-реабілітаційного центру «Родина». А волонтери провели благодійний аукціон арт-робіт онкохворих дітей. Також на святі дитинства галерея «Соборна» презентувала незвичну фотовиставку «Втиснутись в нормальність», що зібрала яскраві моменти життя дітей з особливими потребами. Цього дня ніхто з малечі не залишився без цікавого та веселого заняття. Різноманітні майстер-класи, ігри, конкурси, подарунки – все, щоб початок сонячного літа надовго запам'ятався дітлахам.
Початок календарного літа за будь-якої погоди завжди гаряча пора для студентів. У Київській духовній академії триває захист дипломних робіт та кандидатських дисертацій. На відміну від семінаристів, які здебільшого тяжіють до продовження навчання в стінах духовних шкіл і майбутню вакацію вважають за коротку перерву в загальному навчальному процесі, академісти чекають на вручення дипломів із певним сумом. Бо це прощання з однокурсниками та викладачами, які ще сьогодні такі суворі і вимогливі, а вже зовсім скоро, можливо, стануть їхніми колегами. Цьогорічний випуск дев'ятнадцятий для Київської духовної академії та двадцять третій для семінарії з часу поновлення діяльності навчального закладу після перерви за радянських часів.